Лотерею «Сто на дрон» організували ведучі радіо Стрий еф ем. Гроші збирали для благодійного фонду «Ангели зе ес у», волонтери якого закуплять дрон для військових на фронті. Розігрували п'ять лотів.
Ці лоти – це військові трофеї, які привезли нам хлопці з передової, з благодійного фонду «Ангели З С У».
Ці військові трофеї з передової розмалювали учні і вчителі Стрийського вищого художнього професійного училища.
Нація хліборобів, нація трудівників, ще і нація воїнів робить все можливе для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. І це наш такий невеличкий вклад в майбутнє, як кажуть, звершення і до перемоги.
За умовами лотереї, щоб взяти участь в розіграші, необхідно було задонатити сто гривень. А по завершенні акції з числа всіх, хто допоміг збору, ведучі рандомно обрали п'ять переможців, котрим дісталися лоти. Одна з них – слухачка Ірина.
Участь у цій акції приймав мій чоловік, але ми водночас допомогли нашим хлопцям Збройним силам України своїм донатом. Але ми дуже раді, що ми виграли цю гільзу. Також це буде пам'ятка для нас.
Ведучі Стрий еф ем розповідають, задум організувати таку лотерею виник ще влітку. Саме тоді отримали ці військові трофеї.
Ми вирішили провести акцію, тому що ще в серпні до нас приходили в гості на День Незалежності з благодійного фонду «Ангели З С У». У нас там було інтерв'ю коротеньке, і вони нам принесли оці військові трофеї. Кажуть, ну, подивіться, оце от такі от гільзи, і все нам показали, і ми вирішили їх розіграти і заодно ще й назбирати гроші на дрон.
Загалом акцією «Сто на дрон» від Стрий еф ем вдалося зібрати понад вісім тисяч гривень. Гроші, які задонатили небайдужі слухачі, волонтери долучать до купівлі безпілотника, який вже незабаром допоможе нашим воїнам на фронті нищити ворогів. Оля Новак, Роман Копранець, головні новини для Стрий ТБ.